Віка каже, поки камеру не включать, не дадуть. Гляньте, привезла смаколика. Ой, пахне чим?
Качка.
Качкою? А, ой-ой-ой, ой, це ж смакота. Ой, все, побігла, побігла. Все. Ай, та хто ж там покаже? Куди ж ти діла? А де? О, а в зубах, в зубах. О, бачиш? Оце так. Це вона ховає чи що? Не... А, ні, буде тебе благодарить, Віка. Дивися, бігає, бігає. Ой, о, Господи.
А иди жуй.
Кушай, кушай, кушай. Іди кушай. Фу. Віка ще хоче побалувати. І ще каже, тобі одної хватить дать. А, ну, да, команди.
Почихай на меня, почихай.
О. Ось. Каже, я ж уже знаю, що воно смачне.
Сейчас ты там мне пальцы откусит. Да, да, да. Да, да, да. Ну давай, лежать. Молодец, моя девочка.
О, все, і вперед. Все. Показую покупки, які зробила моя онучка Вікторія. Я була вдома, ну, а вона їхала до мене провідати і заїхала в АТБ, зробила покупочки. Хоч мені і нічого такого не треба було, ну, вона вирішила, що мені все треба. Ну і зараз я б хочу показати, що вона мені привезла. Так, ковбаса, м'ясна лавка, своя лінія, салямі фірмова, 350 грам, по ціна 299 гривень 65 копійок на 104 гривни 88 копійок. Ну, не знаю, чи акції, чи ні, тому що я не була в супермаркеті. Так, взяла вона ще ківі. Тут їх 4 штучки. Ой, ось такі. Так, ківі вагові. 564 грами по 100 гривень, 103 гривни 95 копійок кілограм на 58 гривень 63 копійки. І пакет гривна 20 оцей, де ківі. Пакетики стали дорогенькі. Так, дальше напій Кока-Кола. 2 літри, без цукру.
Так, напій Кока-Кола подорожчав. Був раніше 44,60, зараз 45,90. Салака. Маленька така рибка, ну вона смачненька, коли її пожариш. 700 грам і коштує 66 гривень 90 копійок. Далі мультизлакові палички. Бамбук. 250 грам, теж без цукру. Видно, була акція, 40, бо так вони по 52 гривни, зараз 45,90 одна пачечка. Печиво вівсяне з фруктозою. Так, куди б його тут поміститься? Так, 300 грам по 37 гривень 20 копійок. От не пам'ятаю, здається, теж це акція. Так, і куди мені далі складатися? Пряники. Такі пряники з фруктозою. По 35,40. Теж 300 грам. Ось такі. Дві упаковки. Далі сметана. Сметана молокія з натурального молока 20%, 370 грам. Коштує 34 гривни 90 копійок. Хліб пряно-зерновий 350 грам 13,40. Ну, отак покладу, бо щось не поміщаюсь я. Так, халва 160 грам, жайвір, соняшникова на фруктозі 29,60. Ось така. Сир твердий сметанковий, брусок 150 грам, 50% жиру по 55 гривень 60 копійок. Масло молокія 82%, 180 грам і ціна зашкалює 82 гривни 60 копійок. Так, рідке мило 400 мл Тео Мілк 47,90 ось таке. Сиркова паста 150 грам, 57,5% жиру, 46 гривень 90 копійок. Здається, акція. Ну, не можу сказати, бо Віка поїхала на роботу, а я вже сама тут знімаю. Так, і кухонні губки 4 штучки 17,30. Ну і, звичайно, пакет. Уже пакет не поміщається, 5 гривень, як завжди. Ну, це такі покупки <laughs> Віка зробила для мене в супермаркеті АТБ. І сума склала 847 гривень 70 копійок.